Розпаковка продуктів з індонезійського супермаркету у Джакарті. Загальна сума склала триста сорок сім тисяч індонезійських рупій, це приблизно вісімсот п'ятдесят гривень. Тож перше, що мені попадається, це ось такий шоколад з дуріаном, дуже смачний, і в цьому супермаркеті був просто величезний вибір. Далі це ось таке сушене м'ясо, воно тут дуже популярне, якщо цікаво, можу більш детально розповісти. Далі ось такий ананас, кавун та папая. Далі мій улюблений гіркий шоколад, там теж великий вибір саме гіркого шоколаду. Ось такий трав'яний чай, до речі, достатньо цікавий, мені сподобався. Далі ще ананаси, вони тут дуже смачні, солодкі, тому раджу їх скуштувати. Далі ось такий величезний пакуночок з манго. Далі також я придбала ось такі малесенькі мандаринки, такі милі і дуже смачні та солодкі. От, і далі в нас ще одне манго. Манго багато не буває, тому ми взяли ще. Далі ось такі шоколадно-м'ятні цукерки без цукру, доволі таке цікаве поєднання, і Dragon Fruit. Якщо була цікава така розпаковка, то пишіть в коментарях, буду знімати частіше.